Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха і той самий Вовчик, що був з нами в попередній серії V_smile YouTube. Е, я прямо зараз буду запускати, і поки воно буде грузити, я розповім, що сталося. Під попереднім відео, там, де в нас була дуелька, до речі, подивіться, ссылка буде в описі. Е, він мені написав комент: "Го реванш". Реванш у нас на секундочку. На двісті голди. Він сказав, що, типу, с- якщо ти програєш, я з тебе нічого не візьму. Якщо, якщо ти виграєш, з мене двісті голди. В мене шістдесят F P S впало, звісно. Ну, це із-за записі, зараз воно трошки прогрузить чуть-чуть. У мене хороший пінг дуже зараз. То думаю, що все буде окей. Е, так, е, на чому я зупинився? А, да, да. Тобто, якщо я зараз виграю, то в мене буде двісті голди. Ну, сто шістдесят з врахуванням комісії. Е, сто шістдесят сто п'ятдесят, десь так. Пусто. Ем, у нас буде три катки. Карта Сендстоун. Ем, ну, три катки — це якщо е, в- буде один один, і типу врахування е, вирішального раунда. А так ми граємо до двох перемог. Ай, ну да. А зараз я попрошу вашої хвилинки, тому що говорить зараз е, той самий IlBars, той самий Ілюха, але Ілюха з майбутнього, Ілюха, який зараз монтує цей ролик. У нашого Вовчика є теж канал, який називається V_smile. Ось прямо зараз я вам його показую на своєму моніторі, демонстрацію. І в нього теж є достатньо круті ролики, але останній із них вийшов два місяці тому. Проте були заплановані не- деякі ролики. І скоріш за все, що через малий набір переглядів наш Вовчик трохи розчарувався в Ютубі і перестав цим займатися. Тож давайте підтримаємо його, чуть-чуть йому накрутимо там, ну хоча б десяточку е, підписників, щоб в нього знову була мотивація робити ролики. Ну а ми погнали! Має бути цікаво, потно. І нагорода дійсно достатньо цікава мені, для мене, <laughs> в першу чергу. Тому що йому то нічого, а от мені двісті голди це, це дуже круто. Тому мені потрібно буде обережно, максимально всім, всім займатися. Я, до речі, достатньо добре підготувався до цієї каточки. Я грав розминку, я ці дні я не, не монтував ролик.
Е, по seven Days to Die, який, е, по seven Days to Die, який я вам обіцяв. А я просто грав в стандофф, готувався. <laughs> Мінус дев'яносто сім, що за крінж, боже. Е, Початок у нас, конечно, звичайно, дуже такий багатообіцяючий. Я почув, що він кудись пішов. Боже, два нуль. <laughs> Ой. Е, раунд два, коротше. Це, це просто продовження попередньої серії. Ой, треш. Мінус шістдесят сім. Як він це робить, боже. Це просто якийсь треш. три нуль, три нуль. Це капець. Повний. Так, я спокійний. Ми м- змінюємо тактику.
Planting. Bomb has been planted.
Ай, йоли-пали. <laughs> Я хотів туди заскочити. Е, ну, це дуже популярна темка. Ну, типу, туди залазиш і чекаєш зверху. Але хто ж знав, що він сидить там зверху? чотири нуль. чотири нуль. Походу, плакали моїх двісті голди. Ну, зато ролик цікавий. До речі, я трохи собі змінив приціл. Так, я бачив, звідки летіла граната.
У мене п'ятдесят секунд. Є. Фейканув чуть-чуть. Між іншим, це було, була моя тактика на цей раунд. Я хотів фейканути. Да-да, щоб не втікав. Втикав, втикав. Так, давайте спробуємо ще раз його ось тут зловити. Мені сподобалася ця посадочка. Та й мені тут звідси дуже зручно чекати щілиночку. Ну, нормальна така щілинка, пів метра. Давай, іди сюди. Так, фух. <laughs> Блін, теж було потно достатньо. Я спочатку... Ну, бачите, він мене зовсім не чекав. Тобто він, бачите, він одразу почав дивитися от кудись в ту сторону, в сторону апартаментів. Скоріше всього, на балкончик. Да, <laughs> щоб не втикали ікс два. Тому що, насправді, от двір — це дуже недооцінена локація. Там оці от маленькі ребришка. Щоб не втикали ікс три. Е, маленькі ребришка. А, да, прекрасно. Тільки наладилась економіка. І я міняю команду. <laughs> Так, тут тільки п'ять сім, щоб не втикав в польоті ікс три. <laughs> Так. Ой. Извиняюсь, я, наверное, поставлю чуть-чуть на паузу. Блін, оце я втикав. Оце я завтикав. Да, я бачу, я тут чуть-чуть случайно поставив на паузу, коли закривав чатик. Ну нічого, я підлаштую там запись е, голоса і відео. Все норм буде.
Поняв? Фух. А, у мене ще й немає цих набора сапер. Ну, це добре, що я тут уже був і що я був готовий прийняти опонента, тому що і інакше я б міг не встигнути просто. чотири п'ять. Я е, цього разу я розіграний, я до цього конкретно таки готувався. Любима емочка, саперний набор, щоб не втикали ікс чотири. Ну, слухай. Е, я втика, втикан ікс п'ять втикаю. Не, втикан, втикаю. <laughs> Втикаю ікс п'ять. Так що ти, мі- ти можеш вообще молчати. В порівнянні зі мною ти ангелочок. А оце ти завтикав. От з цим согласен. Тут без коментарів.
Has been planted.
Так, я извиняюсь, у мене перервався тепер запись голосу, мама позвонила. Питала, чи мені по списку нічого не треба. Що, на чому ми остановились? Тут у нас. Боже! Ай, конечно, п'ять вісім.
Так, ну в мене, конечно, та запись записалась, но, блін. Я не знаю, коли в мене остановився голос. Коли в мене voice зупинився. Мені прийшлося чуть-чуть стопнутися. Да, це я не дуже люблю. Це значить, що моя мама в бібліотеці. Следующий, следующая каточка запускається. Ми летимо в следующу каточку, і я надіюсь, що тут я зможу затащити, бо иначе... Ну, бо иначе все. Так. Тепер смена чуть-чуть команд. Тепер я сначала за К Т, а потом вже за Т. Вот так вот буде чуть-чуть. У мене опять F P S на начало катки підводять чуть-чуть. Щоб не втикал икс один. Щоб не втикал икс два. икс три. икс чотири. икс п'ять. три, два, один, ноль. <laughs> Хорош. Чел, хорош. На последнему, на последней секунде просто там миллисекунда осталось, і ти мене вбив. Ну ладно, <laughs> не суть. Трошки поиздевалась над Вовчиком на розміночці. Надіюсь, він обіжатися не буде на нас за таку маленьку. Ти де, бля? Ти де? Нафіга ти присів, чел? один ноль. Все прекрасно. Я просто буду спокійний, як удав. Это талант. Все понятно. Ага. Спасибо, что оформил.
Ну, тут якби чисто Фамасік. Тут винуватий тільки Фамасік, того що була б в мене М-ка, це би був би гарненький кіл такий. Но справа в тому, що Фамасіка у нього на середніх дистанціях достатньо маленький урон. три ноль, три ноль, три ноль. Так, що делать? М чотири без армора. Ідей нема. Від слова зовсім немає. Прям, прям, прям ноль ідей. Що мені робити? Конечно. чотири ноль. Прекрасний счет. Прекрасний счет. Обожаю такий счет. чотири один. По крайней мере... О, спасибо, да. Не команді, а всім. Ладно. Ну ти ж будеш дивитися відео. То ти маєш бачити. Та як так? Чому в мене так проскальзує просто прицел повз нього? Последний раунд первої половини. п'ять, п'ять один. Це може бути либо п'ять два, либо шість один. Ну, а шість один це якби друга катка злита, це вже все. Хоча п'ять один теж не. Да. п'ять два.
Потарабанив пальцями по планшету. Ну а в нас смена команд. Пон, шо пон? Шо ти пон? Мене сліпануло, то я заховався за коробками. <laughs> Блін, чи так стрьомно було. Якби я дивився туди, я б його вбив, того що він мене там не ждав. Но я туди не дивився, я повторив ошибку, яку, якої припустився Рудой, коли грав проти мене. Та як, блядь, з фамом? Що за... Що за крінж? <laughs> Що ще раунд? Боже, що за треш? Ах, як прекрасно. Яке прекрасне ощущение, що я прокакав двісті голди. Прекраснейшее ощущение, скажу вам я. Не, неимоверное. Неимоверное ощущение, що я прокакав двісті голди. <laughs> Нічого. Да. Ого! Ти купиш? Неправильно, не тоді, а то. Да. То.
Зродиш івент, а не. Е, що пообіцяти? Але пообіцяй мені, що ти зробиш івент, а не купиш. А! А, ок. Я не купуватиму кейс. Все, окей, ми домовились. Ну окей. Ну, сто голди це з учетом комісії буде вісімдесят. Пацани, ну, це успіх. А... Нема за що. Немає за що. А, ну ладно. Тоді отакого. Ой. Пф, прикольно получилось би. Е, значить, ось така от у нас каточка получилась. <laughs> Знаєте, е, чувство максимально інтересні. Чувство таке, ніби я тільки що от чуть-чуть е, обке... обосрався. Да, я не буду смягчати, тому що це реально обосрався. Тако крупно з подливой. Но я вважаю, що це того було варте, адже це хороший досвід. Тепер я розумію, що я хєровий стендофер. Жартую. Е, насправді я за цих от кілька днів я дуже, так скажем так, підточив свій аїм, бо я питався натренуватися, щоб прийняти цей визов з честю. Ну, не дуже срослось все. І винен не планшет, винен я, того що я, типа, не дуже хороший игрок. Ну, такое. От такий чисто коментарій від мене е, з приводу цієї катки. Е, об'єктивний, я б сказав. А я зараз зайду в мої запроси і покажу Вовчику, який я скін буду викладати за його сто голди, щоб він ждав, що ждати, тому що він, скоріше всього, буде дивитися це відео.
Мені треба його, значить, за два дня. Ну, щас, може, я сяду, чуть смонтирую, чуть помонтирую. Ось цей от скінчик з цією наклейкою. Знаю, що сама наклейка стоїть сто двадцять голди. Но справа в тому, що мені її за п'ять голди ніхто не купить на цьому скіні. Того оцю наклейку на цьому скіні ти получиш, ти будеш, будеш в мене купляти, будеш шукати в своїй ленті, коли будеш переводити мені сто голди обіщаних. Ну, Вовчик красавчик. Респект йому. Ну, а я буду кончати на цьому. Всім удачі і всім пока-пока.